Не вкради. Основна заповідь у боротьбі з корупцією. Нульова толерантність до корупції на всіх рівнях. Підозрюваний у корупції не вийде під заставу. Засуджений за корупцію отримає конфіскацію майна і довічну заборону обіймати державні посади. Викривач корупції перебуватиме під захистом держави та отримуватиме матеріальне заохочення. Я сам не крав і нікому не дозволю. Мета – не брати, не давати, а хто не зрозумів – саджати. Вітаю, друзі! Ніколи стільки не брешуть, як під час війни, після полювання і до виборів. Любив повторювати Отто фон Бісмарк. І схоже на те, що Володимир Олександрович Зеленський вирішив на власному прикладі продемонструвати правоту залізного канцлера Німеччини. Напередодні другого туру президентських виборів дев'ятнадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року в ефірі програми «Право на владу» на телеканалі один плюс один він заявив, що виходить з бізнесу студії «Квартал дев'яносто п'ять» і перестає бути партнером олігарха Ігоря Коломойського. А в разі обрання президентом, якщо його викриють в корупційних діях, піде у відставку сам.
Смотрите, если я когда-либо в жизни нарушу закон, я уйду сам.
Ось так, потужно і незламно. Взагалі, та виборча весна дві тисячі дев'ятнадцятого року стала зоряним часом для Василя Голобородька. Так-так, саме для Василя Голобородька, кіношного персонажу, за якого, власне, і голосували українські виборці, навіть не підозрюючи, що між ним, бідним, але чесним учителем історії і доларовим мільйонером Володимиром Зеленським лежить прірва, в яку з часом полетять всі надії українського народу на чесну і непідкупну владу. Проте це буде згодом. Але в той час весни надії нашої з кожного білборду зелена влада обіцяла українцям: весна прийде, саджати будемо. Щоб реально подолати корупцію, не потрібно було придумувати велосипед. Адже правильна формула для боротьби з цим ганебним явищем вже була відома всім. Її винайшов і, головне, випробував на власному досвіді багаторічний правитель держави Сингапур Лі Куан Ю. У своїх мемуарах під назвою «Сингапурська історія із третього світу в перший» великий реформатор сформулював її так. Як розпочати боротьбу з корупцією? Почніть з того, що треба посадити трьох своїх друзів. Ви точно знаєте за що, вони знають за що, і народ вам повірить. Кінець цитати.
Здавалося, все простіше простого. Тим більше, що нагода так зробити виникла майже одразу після обрання Володимира Зеленського на посаду президента України. Наприкінці березня дві тисячі двадцятого року народний депутат України від «Слуги народу» Гео Лерос оприлюднив відеозаписи, зроблені прихованою камерою, на яких фігурує брат керівника Офісу президента Денис Єрмак. Так-так, той самий рідний брат всемогутнього завгоспа, який, якщо вірити позитивним блогерам «Зеленої вради», бідний, як церковна миша. І до сьогодні продовжує жити з батьками у Хрущовці на бульварі Дружби народів у Києві. З відео випливає, що останній начебто продає посади у влади. На записах видно, що Денис Єрмак зустрічається з різними людьми і проводить співбесіди щодо прийому на державні посади в різних сферах. Також він розповідає, що його брат – помічник президента. І сам він теж давно й добре знайомий з Володимиром Зеленським. Як з'ясували журналісти проекту «Схеми», події на відео датовані кінцем серпня, початком жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. На записах було зафіксовано, зокрема, зустрічі з кандидатами на керівні посади в Укрзалізницю, Тернопільську та Одеську обласні державні адміністрації. Щоправда, врешті-решт, ніхто з цих персонажів зазначених посад не отримав. Також на плівках фігурують так звані помічники Дениса Єрмака. Як з'ясували журналісти, це Сергій Шумський, бойовий побратим Єрмака під час служби на Донбасі, а також колишній правоохоронець Дмитро Штанько. Останній, як повідомляють «Схеми», і вів приховану зйомку. Хоча в коментарі виданню «Громадське» Штанько запевняв, що не знає, хто знімав. На цих записах, як зауважують журналісти, помічники Єрмака детально обговорюють, скільки коштуватиме кандидатові та чи інша посада і як розподілятиметься отриманий прибуток між учасниками схеми, включно з часткою брата нинішнього голови Офісу президента. Андрій Єрмак після оприлюднення цих плівок заявив, що подасть заяви до Служби безпеки України та Державного бюро розслідувань. Також він закликав Гео Лероса підготуватись, заявивши, що тому доведеться відповідати публічно за кожне слово брехні. Кінець цитати. Ну і як же на цей корупційний скандал у своєму найближчому оточенні реагував президент Зеленський, який, нагадую, обіцяв нульову толерантність до корупції на всіх рівнях? Розгорнутий коментар з приводу цих плівок він спромігся дати лише через два місяці після їх публікації, під час своєї прес-конференції. Для мене це порожня справа. Я знаю, хто проводив ці записи і для чого. Знаю, хто хотів шантажувати цими записами мене особисто, щоб я зняв Єрмака. Я знаю, хто це зробив. Не готовий зараз говорити, бо йде слідство. Хоча я знаю відповідь. Також, додав Володимир Зеленський, ніхто ніяких грошей не взяв, не брав і немає нічого на відео. Кінець цитати.
Водночас фігурант плівок Дмитро Штанько в інтерв'ю журналістам заявив, що загалом від людей, які претендували на якісь посади у державній владі, для Дениса Єрмака зібрали близько ста тисяч доларів, а Андрію Єрмаку передали десять тисяч доларів. Після цього народний депутат України Гео Лерос оприлюднив нову порцію плівок Єрмака, на яких, як він стверджує, обговорюється питання призначення донедавна голови Держгеокадастру, а тоді міністра аграрної політики Романа Лещенка. Врешті-решт, міністру агрополітики Роману Лещенку таки довелося піти у відставку за, за станом здоров'я, звісно. Як повідомляється, його несподівано підкосила важка спадкова хвороба. Зараз я веду війну не тільки з нашим спільним ворогом, але й з важкою спадковою хворобою. Вона не має прописки, через неї стан мого здоров'я постійно погіршується. Тому я змушений залишити посаду міністра агрополітики, написав Роман Лещенко. І додав, що залишається в Україні та відбудовуватиме нашу країну після перемоги, звісно. Екс-міністр подякував президенту України за довіру, а урядовцям та сільгоспвиробникам за співпрацю. Зичу новому міністрові Мінагрополітики Миколі Сольському сил і фахової реалізації. Обіцяю допомагати разом з усіма аграріями всім, чим зможу у вирішенні надскладних завдань, привітав нового міністра Роман Лещенко. На жаль, Роман Лещенко не повідомив, яка така спадкова загадкова хвороба позбавила його сил і можливості працювати на посаді міністра агрополітики. Хоча догадатися нескладно. Оскільки, судячи з наступних подій, дезінфекцію кабінету, в якому Лещенку довелося працювати, точно не провели. Бо спадкова хвороба зеленої влади – корупція. За деякий час вразила і його наступника Миколу Сольського, якому двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року НАБУ оголосило підозру в заволодінні державною землею на суму двісті дев'яносто один мільйон гривень. За версією слідства, красти землю міністру Сольському активно допомагав його заступник Маркіян Дмитрасевич і двоє кураторів Держгеокадастру. Стоп! А хто у нас до цього очолював Держгеокадастр? Та невже попередник Сольського Роман Лещенко? А його, як свідчили записи на плівках Єрмака, призначили за хабар брату всемогутнього завгоспа?
Та не може такого бути. Це ж треба. І хто б міг подумати? До речі, в тому ж таки Міністерстві аграрної політики України ще один заступник Тарас Висоцький отримав підозру від НАБУ за вчинення корупційного злочину. І нічого. Ніхто його від займаної посади не відстороняв. Більше того, після відставки Сольського саме він виконував обов'язки міністра. Ось така вона, нульова толерантність до корупції. Але повернімося до наших баранів і згадаємо, чим же закінчилася ця резонансна корупційна справа, в якій фігурував рідний брат всемогутнього завгоспу. Як повідомляла юридична компанія «Міллер», з тридцятого березня дві тисячі двадцятого року Національне антикорупційне бюро розслідувало справу щодо плівок Єрмака, відкриту за заявою Гео Лероса. Пізніше підслідність у цій справі було визначено за Нацполіцією, а згодом за Службою безпеки України. Розслідування стосувалося незаконного використання спеціальних технічних засобів отримання інформації та шахрайства. Яке шахрайство? Чому шахрайство? Та тому що жодної корупції не було виявлено. Одне шахрайство. Залишається лише з'ясувати, як на сьогоднішній день склалися долі дійових осіб цієї гучної справи. Андрій Борисович Єрмак залишився на своїй посаді. Йому найвеличніший політичний діяч сучасності висловив повну довіру і підтримку, заявивши, що ми разом з Єрмаком прийшли, разом і підемо. Брат всемогутнього завгоспа Денис Єрмак, якщо вірити офіційній інформації, служить снайпером в іноземному легіоні Головного управління розвідки Міністерства оборони України. І зовсім нещодавно щасливо уникнув смерті внаслідок замаху на його життя, який, як повідомив голова ес бе у Василь Малюк, готували росіяни. Проте, як і у випадку з Стерненком, наші доблесні правоохоронці вчасно знешкодили терориста. Поталанило Денису. В сорочці родився. А ось викривачу корупції поталанило менше. п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року боєць дев'яносто третьої механізованої бригади Дмитро Штанько героїчно загинув під Бахмутом. Він був завзятим опонентом чинної влади і вважав Андрія Єрмака корупціонером та російським агентом, який свідомо провалює підготовку України до війни з Російською Федерацією. Попри те, що у Штанька було троє дітей, він став на захист нашої України, написав журналіст Юрій Бутусов. Бо свобода країни – це в тому числі свобода думок та свобода довести свої погляди. Він був на одній з найнебезпечніших ділянок фронту і здобув справжній авторитет серед своїх бойових товаришів. Дмитро Штанько бився за наше майбутнє та загинув у бою гідно та чесно, як український герой. Кінець цитати.
Як там обіцяв Володимир Олександрович перед виборами? Викривач корупції перебуватиме під захистом держави та отримає матеріальне заохочення. Виконано. З цього першого корупційного скандалу зелена влада зробила свої висновки. Ні-ні, це не те, про що ви подумали. Припиняти красти і саджати друзів-корупціонерів Володимир Олександрович явно не збирався. А ось методику боротьби із кримінальним переслідуванням зашкварених осіб президент засвоїв. Запам'ятаємо цю схему. Кожного разу, коли буде потрібно когось із наближених до президента осіб врятувати від відповідальності за корупцію, то справу із НАБУ передають іншим органам, в Д Б Р, в Нацполіцію, в С Б У. І там ці справи благополучно ховають. В прямому і переносному сенсі. Саме за такою схемою було врятовано заступника керівника Офісу президента України Олега Татарова, якого НАБУ підозрювало в корупційному злочині дачі хабара. Ось що тоді розповідав журналістам директор НАБУ Артем Ситник. Цитата. Пан Татаров на той момент працював юристом в Укрбуді, ну там, де був Микитась. Вони дали хабар одному з керівників експертної установи за те, що буде експертиза, яка дасть можливість цю справу фактично хоронити. Причому там була така цікава переписка. Давай бігом, бо справу забирає НАБУ, і тоді буде важко щось вирішити. І за таке рішення одному з керівників експертної установи було надано хабар у вигляді паркомісця, розповів Ситник. Щоб врятувати дефективного менеджера від кримінальної відповідальності, двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року Офіс Генерального прокурора передав справу, в якій фігурував Олег Татаров, з НАБУ в С Б У. Спробуйте здогадатися, а що там зараз з її розслідуванням? Ось така вона, непримиренна боротьба з корупцією у виконанні нульового толератора тієї самої корупції. І тут виконано. Для мене особисто найбільш показовою є справа Павла Кириленка, нинішнього очільника Антимонопольного комітету України. У липні дві тисячі дев'ятнадцятого року новообраний президент Зеленський призначив військового прокурора Павла Кириленка на посаду голови Донецької обласної державної адміністрації. Журналісти одразу звернули увагу на той факт, що рідного брата Павла Кириленка, Євгена, внесено в базу даних сайту «Миротворець» як члена терористичного угрупування Д Н Р. І не як рядового учасника, а одного з керівників так званого Міністерства державної безпеки Д Н Р. Ну і як же відреагував на цю інформацію Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент України Володимир Зеленський, який, згідно з Конституцією України, відповідає за національну безпеку і оборону.
Цитую мовою оригіналу. Огромное количество информации по поводу того, что брат Паши работает там где-то в Д Н Р. Мы все понимаем, что там живут такие же украинцы, как и мы. Мы должны это помнить. У Паши там семья, там родители его, там брат. У Паши это больной вопрос. Поэтому я взял на себя смелость об этом сказать. С братом человек не разговаривает. По, так сказать, политическим разногласиям. Кінець цитати. Тобто президент України призначає на державну посаду в прифронтову область людину, чиї близькі родичі не тільки проживають на окупованій території, а є високопоставленими учасниками терористичного угрупування, того самого, яке катувало українських патріотів. І президент Зеленський не бачить у такому кадровому рішенні загрози національній безпеці. Достатньо того, що Паша не розмовляє з братом по політичним разногласиям. Нечувано. Ну і як же Паша виправдав високу довіру президента України? Повністю. За величезні успіхи в справі керування Донецькою областю, коли її контрольована територія зменшилась майже вдвічі внаслідок відсутності фортифікаційних споруд на основних напрямках наступу російських військ, які мала збудувати, але чомусь не збудувала обласна військово-цивільна адміністрація на чолі з Павлом Кириленком. Його, вочевидь, за такі заслуги у вересні дві тисячі двадцять третього року було призначено на нову посаду в Києві, на посаду голови Антимонопольного комітету України. Щоб звільнити місце для Паші, довелося подругу сім'ї Зеленських Ольгу Піщанську з посади голови Антимонопольного комітету України перемістити на посаду голови Рахункової палати. Після чого наступного року вона на радощах разом із підлеглими подалась до Лондона за чотириста сімдесят сім тисяч державних коштів. Ні, це не те, про що ви подумали. Ніяка це не корупція. Просто Піщанська та її підлеглі таким чином святкували Міжнародний день бухгалтера. Ну а де його можна по-справжньому святкувати, як не в Лондоні? Ну, не в Україні ж насправді. Виникає запитання, чому в умовах війни новопризначена голова Рахункової палати поводиться так, начебто їй все дозволено? А скринька відкривається просто. Нагадаю, раніше ЗМІ повідомляли, що сестра Ольги Піщанської, Світлана Піщанська, керує справами президента Зеленського в Італії і є спонсором партії «Слуга народу». У журналістському розслідуванні зазначається, що Світлана Піщанська з липня дві тисячі дев'ятнадцятого року є директором італійської компанії «Сан-Томасо», на яку оформлена віла Зеленського на курорті Форте дей Мармі. Крім того, Світлана Піщанська пожертвувала партії «Слуга народу» сто сорок п'ять тисяч гривень під час виборчої кампанії.
Сама Світлана Піщанська розповідала журналістам, що знає Володимира Зеленського з дитинства і росла з ним в одному дворі. Ну, як може наш нетолерантний в цілому до корупції президент не заплющити очі на такі слабкості своїх друзів і подруг дитинства? Як там розповідав Василь Голобородько про свою країну мрій, де підставою призначення на посаду є розум, освіта, талант і совість, а не те, що разом хрестили дітей. Отож бо то є. І тут виконано. Ну а що ж наш приснопам'ятний Паша? На жаль, розгорнутися на новій посаді і продемонструвати свої видатні менеджерські таланти йому не дали детективи НАБУ. Як же вони всіх дістали? чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Національне антикорупційне бюро і Спеціалізована антикорупційна прокуратура оголосили Павлу Кириленку підозру у незаконному збагаченні на п'ятдесят шість і два десятих мільйона гривень та декларуванні недостовірної інформації. За даними слідства, у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять третьому роках підозрюваний, обіймаючи посаду керівника обласної державної адміністрації, набув двадцять один об'єкт нерухомості та люксовий автомобіль, зареєструвавши майно на родичів своєї дружини. Йдеться про сім квартир у Києві та Ужгороді загальною площею шістсот вісімдесят вісім з половиною квадратних метрів, будинок під Києвом площею двісті двадцять квадратних метрів, два гаражних бокси, шість паркомісць, три нежитлових приміщення загальною площею сто дев'яносто квадратних метрів, автомобіль бі ем ве ікс три. Як там у класика? Все! Все, что нажито непосильным трудом, все же погибло. Три магнитофона, три кинокамеры заграничных, три портсигара отечественных, куртка замшевая. Три куртки. Или две. Ой, щось я вже заплутався. Бо підозрюваний не вказав набуте майно у деклараціях особи, уповноваженої на виконання функцій держави за дві тисячі двадцятий, дві тисячі двадцять перший, дві тисячі двадцять другий та дві тисячі двадцять третій роки. Але й це ще не все. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року НАБУ і САП повідомили про нову підозру Павлу Кириленку і його дружині. За словами правоохоронців, Кириленко отримав підозру через недекларування майна, а його дружина у пособниці, пособництві в незаконному збагаченні. Зазначається, що посадовець не вказав в своїй електронній декларації за дві тисячі двадцять четвертий рік ті самі двадцять об'єктів нерухомості та люксовий автомобіль, які були зареєстровані на родичів його дружини. Ось такою чесною, некорумпованою людиною, молодим незашквареним обличчям у владі виявився Павло Кириленко. Непогано нацарював на посаді.
Ну, а що ж наш нетолерантний до корупції президент? Як він відреагував на підозру своєму улюбленцю, якому двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Вищий антикорупційний суд призначив запобіжний захід у вигляді застави у розмірі тридцять мільйонів гривень та зобов'язання носити електронний браслет? Цитата. В усьому світі люди звинувачуються і мають право захищати себе в суді. Україна не виключення. Або ви хочете зробити з України Росію, коли людей звинувачують, а в них нема можливості захищатися. Я не призначаю суддів і не звільняю, відповідно. Мені здається, що якщо є кримінальна справа, нехай звинувачують, нехай суд виносить вирок, і людина несе відповідальність. Кінець цитати. Тобто, поки рішення суду немає, то Паша буде і далі працювати на державній посаді. Ніхто його навіть відстороняти не збирається. Ходитиме на роботу з електронним браслетом на нозі. Незручно, так. Але що поробиш? Ці кляті набушники зовсім знахабніли. Не дають людям спокійно працювати. Ну а що там обіцяв українцям Василь Голобородько? Підозрюваний в корупції не вийде під заставу. Ну так це ж не про Пашу говорилося. Так що і тут виконано. На сьомому році першого терміну президентських повноважень Володимир Олександрович Зеленський встановив небачене до цього часу досягнення в лапках в боротьбі з корупцією в Україні. Незважаючи на повну концентрацію всієї влади, вперше в історії незалежної України до складу Кабінету міністрів входить два віце-прем'єр-міністра, яким НАБУ оголосило підозру у вчиненні корупційного злочину. Це віце-прем'єр-міністерка юстиції Ольга Стефанішина і віце-прем'єр-міністр національної єдності Олексій Чернишов. Ви запитаєте, як таке може бути? В цивілізованих країнах, до яких прагне долучитися Україна, лише натяк на сумніви у доброчесності політика має наслідком його відставку з посади. А в Україні, яку очолює президент, що позиціонує себе як непримиренного борця з корупцією, навіть офіційна підозра з боку антикорупційного органу не є підставою не те, що для відставки, а навіть для відсторонення від займаної посади на період слідства. А що там підозра? Віце-прем'єр-міністерка юстиції Ольга Стефанішина є не просто підозрюваною, вона є обвинуваченою в кримінальному процесі. Тобто її зараз судять. А вона продовжує працювати в уряді. Вдумайтесь, міністерка юстиції, тобто особа, яка відповідає за законність в уряді.
Щоб дати правильну відповідь на запитання, як таке стало можливе в Україні, потрібно пам'ятати, що в централізованій державі, де влада сконцентрована в одних руках, не може бути децентралізованої корупції. Це аксіома, бо риба гниє з голови. Всі зелені корупціонери тільки тому відчувають свою безкарність, що знають, головний корупціонер стоїть над ними і тому не дасть їх образити. І це не просто слова. Володимир Зеленський є фігурантом скандалу Panama Papers, коли було оприлюднено офшорні рахунки багатьох відомих публічних осіб. З'ясувалося, що більше сорока мільйонів доларів він тримав на офшорних рахунках, уникаючи оподаткування в Україні. Так-так, тих самих коштів, які йому платив олігарх Ігор Коломойський, розплачуючись вкраденими коштами вкладників Приватбанку. Але і це ще не все. Уже після вступу на посаду президента України Володимир Зеленський здійснив купівлю та продаж облігацій внутрішньої державної позики О В Д П на загальну суму більше п'яти мільйонів гривень. Оскільки загальна сума придбаних та проданих боргових цінних паперів перевищувала п'ятдесят прожиткових мінімумів, то він мав подати до реєстру декларацій повідомлення про суттєві зміни в майновому стані протягом десяти днів з часу купівлі та продажу О В Д П. Однак такого повідомлення до реєстру не надійшло. В зв'язку з чим сьомого липня дві тисячі двадцятого року голова НАЗК Олександр Новіков склав та вручив президенту два протоколи у зв'язку з вчиненням ним адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією, а саме неподання відомостей про суттєві зміни у майновому стані. Стаття сто сімдесят два шість Кодексу України про адміністративні правопорушення, і передав їх до суду. На жаль, абсолютно незалежний, але повністю переляканий суддя не наважився розглянути протоколи про вчинення корупційного правопорушення президентом Зеленським, яке склало НАЗК. Втім, і без судового рішення цілком очевидно, що президент Зеленський порушив закон. А це означає, що він...
Смотрите, если я когда-либо в жизни нарушу закон, я уйду сам.
Ну і як? Пішов? Поки що ні, але збирається йти на другий термін. Так що і тут можна сказати – виконано! Тож чи варто дивуватися, що на четвертому році війни головною проблемою України наші громадяни вважають не обстріли міст і сіл рашистами, не замороження розмірів соціальних стандартів, а спадкову хворобу зеленої влади – корупцію. І чи варто сподіватися, що за президентства Володимира Зеленського її можна буде подолати? Риторичне запитання, відповідь на яке цілком зрозуміла. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!